Вітаю, друзі! Можливо, комусь буде цікаво. Audi A4 B7 кузов, 2.0 дизель, не фарбоване авто. Ціленьке, рівненьке, рідна оптика. На оригінальних рідних титанах. 17 резина, майже, можна сказати, нова. Рідне лобове скло. Автомобіль ціленький, рівненький, без пошкоджень по кузову. Нічого робити не потрібно. На задніх парктроніках. По кузову абсолютно ніяких пошкоджень немає. Досить доглянутий автомобіль по салону. Задній ряд сидінь. Автомобіль видно по коврикам хазяйський. Карти ціленькі, пошкоджень рижиків немає. У нас тут два склопідіймача. Салон не потертий. Круїз-контроль, шкіряний мультируль в колір салону. Салон такий синюватий. У нас тут підігрів сидіння, також двохзонний клімат. До речі, все працює. Клімат, круїз, клімат заправлений, круїз працює, підігрів сидіння також працює. До коробки зауважень абсолютно ніяких немає. Досить гарно перемикає. Працює чітко. Отже, 2006 рік, Audi A4 B7 кузов, 2.0 дизель, автомат, варіатор, кому як зручно, рідне лобове скло і нефарбований автомобіль. Літня резина, обслужений, забув сказати, обслужений, ззаді поміняні всі салінблоки, їх там немало. Салінблоки, пружини і, по-моєму, також стойки. По ходовій частині зауважень ніяких абсолютно немає, по двигуну також, коробка працює ідеально. Тому, кому цікавий даний варіант, звертайтесь, вартість даного автомобіля стартує з 8 тисяч доларів. Спробуйте себе в можливості торгу. Приїжджайте, оглядайте, тест-драйв поки що безкоштовний.